І хресні, яке ім'я ви вибрали для своєї дитини?
Владислав.
Владислав. А це хресна. Мама все, народила, її більше не треба. Ні. Я працюю з хресними. Мама — це чужа людина. Да. Я буду спрос з хресних брав. Буду вночі снився, страшити. Як щось не так, то я вам, я вам дам хрещення. Так, дорогі батьки і хресні, чого ви просите Божої для своєї дитини від Божої церкви? Чого просите?
Хрещення.
Дуже добре. Дорогі батьки, ви просите про хрещення, тепер тато і мама, для вашої дитини. Цим самим ви зобов'язуєтеся виховувати її у вірі, щоб ця дитина, виконуючи Божі заповіді, любила Бога і ближнього, як вчив нас Ісус Христос. Чи ви, батьки, усвідомлюєте, які берете на себе обов'язки?
Усвідомлюю.
Так? Це страх Божий, я би боявся, звісно, але нічого. Так, хресні батьки, чи ви готові допомагати батькам цієї дитини у вихованні їхніх обов'язків?
Готові.
Так. Якщо одну неділю пропустите, я приходжу до вас додому. Добре, тепер балакаємо до Владислава, він же розуміє, що до нього кажуть. Владислав, спільнота християнська з великою радістю приймає тебе. Від імені цієї спільноти я знаменую тебе хресним знаменням. Після мене ви, батьки і хресні, позначите вашу дитину цим самим знаком Христа, нашого Спасителя. Це є перше офіційне християнське благословення дитини. Ксьондз від імені Бога і спільноти благословляє дитину. Ставимо хрестик на чолі, і потім після ксьондза робить це тато, мама, хресний і хресна. Так? Благословляємо дитину, і пізніше завжди так можна робити. До школи, в садик, на роботу, на гості йде, треба поблагословити, і дитину можна пускати. Так? Щоб від цього моменту дитина ні гратися нікуди без благословення не йде. Так що, Владі, ти запам'ятай і відразу прибігай і чоло їм наставляй, щоб вони не забули. Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Татку перший, грубим пальчиком на чолі. Благословення. Так, мамуська. Дуже добре. О, давай, давай знаки про себе. Так, все. Ну і це знак для всіх вас, бабці, дідусі. Так, якщо дитина йде кудись там, відразу на чолі хрестик і можна пускати з Богом. Так, далі будемо мати наступну частину літургії. Ми собі можемо тут стати при своєму місці, де будемо сиділи, і літургія правиться далі. Зараз будемо просити Божого пробачення.
За те, щоб ми гідно, достойно могли звершити це пресвяте таїнство. Сповідаюся.
Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішила я, думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого.
Нехай помилує нас всемогутній Бог і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного. Амінь.
Амінь.
Господи, змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Слава вовишніх Богу, і на землі мир людям доброї волі.
І на землі мир людям доброї волі. Прославляємо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, що береш гріхи світу, прийми благання наші, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо лише Ти святий, лише Ти Господь, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, зі Святим Духом, у славі Бога Отця. Амінь.
Молімося. Просимо Тебе, Господи Боже Всемогутній, з батьківською добротою постійно піклуйся про свою родину, а оскільки ми всю надію покладаємо на небесну благодать, тримай нас завжди під Твоїм покровом, через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.